Тривога може володарювати нам, нами, може викликати дистрес, заважати, руйнувати наше життя, руйнувати наші стосунки, руйнувати наші, професі... наш професійний потенціал, наше професійне майбутнє. А може бути інша ситуація, коли ми є володарами нашої тривоги. Наше життя складається з тривог, тривога – це є нормальне переживання. Наша задача – вміти контролювати і бути володарем нашої тривоги. Це є абсолютно можливо. Для цього існує багато методів, заснованих на доказовій медицині, як медикаментозних, так і психотерапевтичних, які дозволять навчитися нейтралізувати згубний вплив тривоги і в певних випадках використовувати її для себе, для своєї користі. Коли ми тривожимося перед чимось, ми до того краще можемо підготуватися. Тривога за наших близьких часто є індикатором того, наскільки ми їх любимо, наскільки ми є близькі до них. Йдеться про міру, вираженість і здатність контролювати тривогу чи допускати її руйнівний вплив на наше щоденне життя.